І всім хвостом я SweeJiee дев'ятсот. І це я створив, коротше, свій телеграм-канал. Так. Він називається Панда SweeJiee дев'ятсот. Вот зараз прикріплюю десь, ну, десь тут, а може, може тут. Прикріплю скрін. скрін. Е, то що я ство- е, нового телеграм-каналу. Підписуйтесь, там я буду говорити, коли будуть виходити нові відео і яка тематика їхня. І може навіть буду розповідати скріни. Ідею я взяв в банку, всі підписуйтесь на нього і на мене. Мені потрібно п'ятдесят підписників, і тоді я запущу стрім, там де буду апати титул на база. Як ви знаєте, зараз покажу. <laughs> На, мене все багається. Вот. У мене друге золото на базу. Надіюся, що ви мене послухаєте, доб'єте мені п'ятдесят підписників. І я запишу стрім. Отже, всім пока. З вами був SweeJiee дев'ятсот. Я зробив свій телеграм-канал. Пока.